Добрий день, гості, підписчики каналу. Зима закінчилась, весна, бджоли готові до, до нового сезону, до взятку. Я кажу, якби не було війни, то я б і не зустрів би товариша. Познайомились на акції. Сережка Мінієнко. Я зараз знаходжуся в командіровці, заїхав до товариша, є такий канал "Просто родичі", до Сережки. Акцію разом проводили в Києві, якщо, може, помните його, в тому числі я поширював він е, в себе на каналі. Прийшла весна, перезимували, сонечко тут у нього. Як казав Биков, будем жити, будуть бджоли, будем жити, все буде добре. І от хазяїн цей, який мене, я кажу, я їхав з командіровки, він мене на дорозі зустрів, бо я проїжджав коло нього. Я заночував, нагодував.
Раненько встали, поїли.
Да, раненько встали, мені треба далі їхати. Дякую, що є такі пасічники, не забувають, що я трошки відійшов від, від пасіки зараз з цією війною, але війна, то я теж, як казав Биков, війна переходяща, пасіка вічна, бджоли жили, жили і, і нас не буде, вони будуть жити. Так що не тіряємо людності. Е, да, щас іде війна, допомагаємо друг другу, допомагаємо Збройним силам, і перемога буде за нами.
Жили, живуть і будуть жити. Слава нації!
Смерть ворогам. Так що все буде добре. Трошки треба потерпіти, бо я ж кажу, війна ця за рік, за два не закінчиться, буде довго. Євреїв водили сорок років по пустині, щоб їх помер останній раб. Ну і нам, правда, дав би Бог, щоб не сорок років воювати, щоб кацап помер таким захватническим своїм менталітетом. Я казав, що та ті, що до нас прийшли, їх треба вбивати, щоб вони переродились.
Щоб вдавилось воно, падло, бля.
Бо, да, бо в буддізмі тільки змію, вона буде перерождатися, сто раз буде перерождатися змією, і тільки після того, як ми її уб'ємо, вона перерождається в людину. Значить, кацапів, ті, що до нас прийшли, орки, їх треба унічтожити, щоб вони переродились в нормальних людей. Так що цей процес довгий, нам його терпіть, я кажу, це ярмо нам тянуть, і ми нікуди не дінемося. Так що, пасічники, будьте готові, що можуть і вас призвати, я ж кажу, пасіку, щоб було на кого передати. Війна нелегкий, нелегкий період, але ми її виграємо.
А ну куди дівати?
Сережка, що скажеш?
Та скажу, що, шановні, долучайтесь, допомагайте Збройним силам України, прикордонникам. Все буде Україна. Слава нації, вафля Кацапській Федерації.
Да, все буде добре. Чай з медом, добра, здоров'я вам і вашій родині. До побачення, перемога за нами. Підписуємося, підписуємося на канал "Просто родичі", це Сережка.
І тільки так.
Ну і та я теж перестав майже знімати.
Ой, та щас не знімаю, щас.
І на, ну, на канал Юрій Овдієнко. До побачення, до наступного відео.